Я, вони, всі баби меркантильні, фу, їм потрібні лише мої гроші, шльондри. Оце в мене сьогодні парад щасливих листів на анонімну пошту. Ви, хлопці, або хрестик зніміть, або труси натягніть, будь ласка. Що я маю на увазі? Чому ваш світосприймач налаштований на саме цих дівчаток? Вам що, інших дівчаток мало? Так ні, вам же хочеться саме хижачок. Вам хочеться саме дівчаток, котрі гарячі, сексапільні, чітко знають, що вони хотять, за скільки це вони хотять і так далі. Чому ваш фокус, ви дивитесь лише на них? Озирніться, біля вас дуже багато різних жінок. Але ваше світосприйняття зараз усе налаштоване на ідентифікацію та знаходження цих дівчаток. Ми на них дивимося, слина тече. Вони так кажуть: це ж пацак, а у тебе машина є.
Что? Она должна быть со мной без машины, без денег.
З якого переляку вона повинна бути з тобою без автівки, без грошей, все? З якого? Вона тобі сказала, скільки вона коштує. Все. На цьому зупинись. Якщо ти не можеш її отримати, обери іншу дівчину, сфокусуйся на дівчаток з меншими потребами. Зрозумій, будь ласка. Це схоже, знаєте, на те, що я буду дивитися на салон а, Порше, на нові автівки Порше і буду:
Вау, оце вони поставили Порше, я не можу її купити, мені не хватає грошей.
Так у цьому не винуват салон Порше. По-перше, ви, ви винувате моє світосприйняття, котре чомусь вирішило, що я зараз заслужив Порш. Чим заслужив, хер його знає, но це не важливо. Точно так же і хлопці, котрі слину бризкають на цих дівчаток. Ну, не дотягуєш ти до неї. Чи вона до тебе, це не важливо. Так сфокусуйся на інших дівчаток. Нафіга ти на них тратиш сили, нерви і все. І найважливіше, ти зрозумій, будь ласка, навіщо ти це мені пишеш? Ти хочеш, щоб я тебе пожалів? Знаєш, це дуже схоже, коли в дитинстві ти кажеш: «Мама, я хочу самокат, вон у того мальчика, у него есть самокат, а у меня нету. Пойди и забери у него самокат и отдай его мне. Мне самокат этот нужнее». Котики, якщо ви будете фокусуватися на тих речах, до котрих не можете дотягнутися, і ви реально відчуваєте, що ви не можете дотягнутися, то окрім психозу у вас не буде нічого.